Куди Bukovel діває всі відходи? Як працює власна каналізація та очисна система? І яка їх потужність? Як саме ми дбаємо про довкілля та які найновітніші технології ми використовуємо для очищення та будівництва? Сьогодні ми про це поговоримо щиро, відверто та чесно. Не переключайтесь! Bukovel залучає до формування курорту та архітектури найпотужніші європейські організації. Все будівництво та технічне забезпечення курорту відбувається в рамках генплану забудови, який ретельно розробляється та втілюється з застосуванням найновітніших технологій будівництва в горах та збереження навколишнього середовища. І ми пишаємося нашими очисними системами та каналізацією, які втілила для нас європейська австрійська компанія. Позаду мене очисні системи курорту Bukovel, які побудовано та втілено австрійською компанією, флагманом світового ринку з будівництва очисних систем. Всі готелі курорту Bukovel мають підключення до центральної очисної системи та по каналізаційним спорудам передається все на очисну систему, яка зараз позаду мене. Пропускна спроможність біля чотирьох тисяч метрів кубічних на добу. Зараз ми використовуємо біля двох з половиною тисяч метрів кубічних, тобто запас у нас ще є. Окрім того, є можливість апгрейдити систему та добудувати нові потужності. Позаду мене механізм первинної механічної очистки. Кожні три місяці відбувається сервіс компаніями, які мають відповідну ліцензію на обслуговування таких систем. Весь персонал, який обслуговує очисні системи, пройшов навчання та стажування в Австрії. Друзі, я хочу вас познайомити з паном Андрієм, який працює на цій станції і очолює її з дві тисячі восьмого року. Пане Андрій, скажіть, будь ласка, як відбувається контроль якості над е, чистотою, над очищенням води?
Контроль за якістю води ми проводимо кожен день для себе, а періодично відвозимо в лабораторії державні, які дають заключення про якість очищеної води.
Супер. Тобто це ваша власна штатна лабораторія, на якій відбувається щоденний контроль якості води, правильно?
Так, щоденно ми контролюємо на цій лабораторії, а періодично відвозимо воду в державні лабораторії, які дають заключення про якість очистки наших очисних споруд.
Супер, дякую. Дивіться, а влаштовано все так. Є приймальна камера, яка першою приймає всі відходи, які надходять їй з готелів. Там є три насоси. Ці насоси подають відходи на фільтраційну станцію, і там відбувається первинна механічна очистка всіх сточних вод. Після того, як фільтраційний барабан відфільтрував всі нерозчинні елементи, все передається на наші реактори. Їх зазвичай чотири в нас, але поки що ми використовуємо три, бо трьох досить на наші потужності. Це наші реактори, і в реакторах відбувається біологічне очищення стоків. В реакторах живуть спеціальні бактерії, життєдіяльність яких потрібно підтримувати температурою, киснем та поживними речовинами, які безпосередньо є в розчинними в цій воді, яка сюди потрапляє в ці резервуари. Тобто бактерії під дією кисню та температури розмножуються, харчуються цими розчинними рештками, які є в воді, і таким чином очищують воду.
Ну а далі відбувається процес декантування, де збирається верхній шар води, а бактерії осідають вниз. Верхній шар води лишається чистим, ну і поступає в середовище. Впливати на якість очищення води можна за допомогою бактерій. Ми її щодня перевіряємо в нашій штатній лабораторії. Якщо ми бачимо, що десь наші показники відхиляються, кількість бактерій, які будуть ще якісніше очищати воду, можна збільшити завдяки подачі додаткового кисню та певної температури. Далі, після аналізів та перевірки ступеня очистки, вода поступає в середовище. Тож обирайте європейський курорт, де каналізація організована, як в європейському місті, де за вашими інвестиціями стоїть всесвітньо відомий бренд, та ваші капіталовкладення будуть працювати на вас і давати прибуток все життя. Отже, сьогодні ми вам показали, як організована каналізація та очисні системи на курорті Bukovel, який своїм прикладом показує, як необхідно ставитися до екології нашої величної країни. Ну і загалом ми мріємо, щоб система каналізації та очистки води була не лише в Буковелі, а і в оточуючих населених пунктах, і повсюду в Карпатах. Ми готові радо ділитися досвідом з усіма і показувати, як можна розбудовувати готелі та інфраструктуру та не шкодити навколишньому середовищу. Тож бережіть природу, бережіть середовище, працюйте з найкращими, інвестуйте в курорт Bukovel та в нові проекти на території курорту, які захоплюють, куди завжди буде стабільний поток туристів триста шістдесят п'ять днів на рік. Інвестуйте в Bukovel.